Шановні студенти Західноукраїнського національного університету, розпочинається новий навчальний рік у класичному університеті Тернополя, осередку студентоцентризму, вільнодумства, можливостей. Навчання – це ваша сила, а знання, які ви здобуваєте у ЗУНУ – зброя, цілеспрямованість та наполегливість, шлях до успіху та перемога. Щодня ви будете пізнавати щось нове, формувати себе як особистостей, розширюватимете світогляд і робитимете впевнені кроки у майбутнє. Кожен із вас обрав свою життєву дорогу, омріяний фах та університетське середовище. Бути студентом – це дихати на повні груди, бути відповідальним за свої вчинки і бути активним, жити цікаво та насичено, цінувати дружбу, мріяти і втілювати найсміливіші плани, не гаяти часу. Навчання в університеті – це найдорожчі інвестиції у ваше професійне майбутнє. Адже бути фахівцем – це отримувати насолоду від роботи, мати визнання та фінансову стабільність, робити свій внесок у поступ України. Західноукраїнський національний університет має хорошу матеріальну базу, дає якісні знання та створює умови для міжнародної мобільності, поєднує теорію з практикою та формує привабливе середовище для розвитку особистості. Ваше завдання – скористатися усім, що пропонує університет для кожного із вас. Будьте наполегливими, переконливими, цілеспрямованими, вірте у себе та Божий захист. Сьогодні, як ніколи, важливо вистояти і перемогти, кожен на своєму фронті, не боятися діяти та комунікувати, відповідати за прийняті рішення, об'єднуватись і досягати спільної мети. Україна понад усе!